Так, станом на перше листопада дві тисячі двадцять другого року на обліках служб у справах дітей перебуває вісім тисяч двісті п'ятдесят дві дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. Протягом січня-вересня дві тисячі двадцять другого року статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали сімсот дванадцять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З цих дітей до сімейних форм виховання було влаштовано триста шістдесят одну дитину під опіку піклування, до прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу сорок сім дітей, усиновлено п'ятеро дітей і повернено на виховання до батьків семеро дітей. В регіоні функціонує сто дев'яносто дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується тисяча триста сімдесят вісім дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Окрім того, двісті дев'яносто сім прийомних сімей, в яких виховується п'ятсот шістдесят п'ять дітей зазначеної категорії. Протягом січня-жовтня дві тисячі двадцять другого року за рішенням судових органів на території області було усиновлено п'ятдесят вісім дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них громадянами України п'ятдесят п'ять дітей і троє дітей – це, е, усиновлені іноземними громадянами. Окрім того, під опіку піклування було влаштовано шістсот тридцять дев'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Протягом зазначеного періоду було створено тринадцять нових прийомних сімей та дев'ять дитячих будинків сімейного типу. Загальна кількість дітей, яка була влаштована до цих форм виховання, становить дев'яносто вісім дітей. сто двадцять три сім'ї, е, перебувають на обліку кандидатів-усиновлювачів на території області. В області функціонує сімнадцять патронатних сімей, до яких протягом року було влаштовано п'ятдесят, е, дітей. Е, крім того, була створена одна патронатна родина. ЮНІСЕФом, Офісом президента України та Мінсоцполітики в березні дві тисячі двадцять другого року було створено, е, чат-бот «Дитина не сама» для допомоги дітям у воєнний час. За допомогою цього чат-боту можна, е, нада-, надати інформацію, якщо ви бажаєте прихистити дитину в свою родину, якщо у вас дитина загубилася, якщо ви зустріли дитину, яка перебуває без супроводу законних представників, ви працюєте з міжнародними організаціями, які готові прихистити українських дітей, або маєте інші питання стосовно дітей і маєте можливість звернутися на гарячу лінію. За умовами тимчасового влаштування дитина, е, влаштовується в такі сім'ї до закінчення воєнного стану, е, або у разі надання їй статусу дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування, чи у разі, е, коли знайдуться її найближчі родичі чи батьки.
Наразі двісті двадцять п'ять сімей кандидатів провчилися через чат-бот, з них п'ятеро кандидат, п'ятеро сімей надали прихисток по відношенню до семи дітей, і наразі троє з них уже провчилися в обласному центрі, подали пакет документів для створення прийомної сім'ї та опікунської родини. Крім того, щодо усиновлення, в області з першого червня дві тисячі двадцять другого року з'явилася нова можливість в застосунку подава-, записуватися на первинну консультацію щодо надання допомоги у взагалі роз'ясненні процедури усиновлення. Наразі, крім того, з'явилася нова можливість подати необхідний пакет документів як кандидата в усиновлювачі, прийомні батьки, батьки-вихователі чи опікуни. Крім того, протягом січня-грудня дві тисячі двадцять другого року в рамках роботи інформаційно-тренінгового центру проведено навчання сто п'ятдесят шість громадян України, які виявили бажання бути усиновлювачами. Окрім того, сто сімдесят кандидатів в опікуни-піклувальники, сорок дев'ять кандидатів на створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Ну, підсумовуючи, таким чином можна зазначити, що питання забезпечення прав та законних інтересів дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, реалізація їх права на виховання в сімейному оточенні перебуває під постійним контролем Служби у справах дітей військової адміністрації, а також Служби у справах дітей області.